Доброго дня усім. Так, у нас в парнику, считайте, все вже зачистили. Нічого не осталось. Тут у нас пересадили трошки помідорчиків. Це чисто собі вже. І перчик, тюльпани склали вже в ящиках для того, щоб вони висохли. І потім їх на наступний рік уже. Тут посадили у нас, здається, огірочки чуть-чуть. Тут помідорчики вже теж чисто вже собі, так що поїсти небагато. Тут ще всяка-перевсяка наша розсада осталась. Тут у нас ще ожини саженці, смородини, поричок там чуть-чуть, небагато. Ну, походу, прийдеться смородину саженці з парника забирати, бо бачите, листочки ось. Типа як горять від сонця, що в парнику може бути їм жарковато. І що прямим причиною є ось ожини, молоді пагони, самі перші погоріли. Значить, їм тут жарко. Ну і ось чуть, бачите, чуть такий листочок теж він. І ось верхушка сама засохла. Їх потрібно буде отсюди пересаджувати, походу, десь. Ну, там буду дивитися по факту, що там, де там. Не забувайтесь підписуватися. Всім дякую.